Добрий день, малята! Я дуже рада нашій зустрічі. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь справжня чарівниця. Все більше розфарбовує навколишню природу яскраві кольори. А якого кольору листочки на деревах? Так, жовті, червоні, помаранчеві, коричневі. Малята, відгадайте осінню загадку. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми шумно шелестять. Що це таке? Так, молодці, це листопад. Вітер дме на дерева, і ми можемо побачити, що листочки ніби танцюють. Пропоную вам перетворитися на справжніх художників і прикрасити дерева різнокольоровими листочками. Ось так. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер восени гуляє, всі листочки він зриває. Ось березовий, кленовий, тополиний та дубовий. А як хмарку він примчить, з неба дощик капотить. Краплі до землі летять і об землю тупотять. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованим деревом, серветки, гуаш зеленого, жовтого та червоного кольору і ватні палички. Макаємо ватні палички у фарбу і робимо відбитки. Спочатку листячко на дереві, а потім листячко на землі. Витираємо ручки серветкою після роботи. Ось така краса в мене вийшла. Малята, а про яку пору року ми з вами говорили? Про які осінні явища? Сподіваюсь, у вас вийшли дуже гарні різнокольорові дерева. Чекаю на ваші роботи і до нових зустрічей!